В ніч на 1 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару ударними безпілотниками по Одесі. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Загинуло двоє людей. За попередньою інформацією, ще 15 осіб травмовані, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 74 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 196 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі намагався атакувати у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку учора відбулося 6 атак російських загарбників у бік Петропавлівки, Глушківки, Новоосинового та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 36 разів у районах населених пунктів Новосергіївка, Надія, Твердохлібове, Рідкодуб, Нове, Новий Мир, Зелена Долина, Колодязі та в напрямку Новомихайлівки і Греківки. На Сіверському напрямку українські воїни успішно зупинили дві атаки противника поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку російські окупанти 6 разів атакували у районах Білої Гори, Андріївки та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 10 атак у районах Дружби, Дачного, Диліївки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 85 атак у районах населених пунктів Стара Миколаївка, Калинове, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Промінь, Даченське, Надіївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Троїцьке, Богданівка, Андріївка та в напрямку Зорі, Малинівки, Миролюбівки, Гнатівки, Олександрополя, Покровська, Новосергіївки, Нової Полтавки. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 16 атак у районах Костянтинополя, Привільного, Вільного Поля та в бік Одрадного, Шевченка і Богатиря. На Оріхівському напрямку російські окупанти 5 разів атакували поблизу Степового, Лобкового та Кам'янського. Успіху не мали. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно зупинили одну ворожу атаку. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби на цьому напрямку відбулось 21 бойове зіткнення. Ворог завдав 13 авіаційних ударів, скинувши при цьому 16 керованих авіаційних бомб, і здійснив 266 обстрілів, 5 із яких із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та 92 авіаційні удари, скинувши 139 керованих авіаційних бомб.
Крім цього, здійснили 5900 обстрілів, зокрема 145 із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України 2677 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали ураження по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному засобу протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу та 3 пунктах управління противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1230 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 112 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 139 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Ви всі найкращі сини та доньки нашої держави. І сьогодні я хотів би подякувати кожному з вас за ваш ратний труд на кордоні, за вашу роботу на кордоні, на лінії бойового зіткнення разом з іншими силами безпеки та оборони.
Служу українському народу.
Це моя маленька родина, в якій я розвиваюся, постійно удосконалююсь. Мотивує боротьба за незалежність України, щоб вона була вільною, її кордони були недоторкані.
Служу українському народу.
Мотивація одна – це винищувати ворога.
Слава Україні!
Це перший захід подібного роду. Як мінімум, сьогодні розробники протестують свої засоби завдяки техніці, яка є, а також заміряти там показники і перевірити з важкою броньованою технікою, легкою, що теж не є легкодоступним для там щоденного тестування.
Ми сьогодні представляємо системи ініціації для мінування, а також комплекс мінування. З того, що ми бачили на сьогоднішній день, ворог не випереджає нас в цьому класі жодним виробом.
Ми зараз випереджаємо противника саме в розробці і втіленні швидкому в житті тих технічних рішень, якого в нього просто немає. Це дозволяє нам бути у вирі подій, спілкуватися напряму з розробниками, давати їм наш фідбек, якщо ми вже користувалися, або спілкуватися, щоб вони робили те, що ми вважаємо за потрібне, а не те, що вони собі вигадали в голові.
Ще одна можливість поспілкуватись вживу, проговорити якісь напрацювання, які в них є, які в нас є, які плани, в чому можемо допомогти, посприяти один одному, можливо, співпрацю в якомусь напрямку, в тому числі і з точки зору виробників засобів мінування, розмінування. Ми відкриті до колаборації, вважаємо, що саме за рахунок об'єднання зусиль можна досягати якогось об'єму, оптимізації вартості, покращення надійності і ефективності.
Зараз Резерв Плюс – це мобільний застосунок для військовозобов'язаних. Він налічує 4 мільйони користувачів. Це наймасовіший продукт Міністерства оборони. І ми запустили разом з партнерами можливість отримати відстрочку. Раніше це можна було зробити тільки в паперовому вигляді, фізично здійснивши візит в ТЦК ТСП.
Оскільки я студент, то варто було занести довідку про навчання. О 9-й починається запуск людей. Це треба прийти на 7:30, 8, де вже стоїть багато людей, а це треба прийти для того, щоб просто встигнути пройтись в цій черзі, хоча б там на сам кінець до обіду, коли закінчується прийом, просто для того, щоб потрапити в ТЦК.
Кожна третя відстрочка в Україні – це відстрочка, отримана через Резерв Плюс.
Тицяєш на кнопочку, воно оновлюється, підтягується з реєстрів, з баз. Все, що мені треба, це тицнути кнопку. Якщо мені треба зробити відстрочку оновити, то я тицюю окремий пункт, так як студент, теж підтягую.
Ми маємо 35 типів відстрочок, ми хочемо їх реалізувати всі за 25 рік. Це дуже амбітна мета, але ми це зробимо.
Я розумію, тобто я зараз не на фронті, але це там мій обов'язок і не тому, що це там високі матерії, це тому, що це про безпеку. Якщо кожен виконує свій обов'язок, якщо ми як суспільство працюємо відповідально, то як суспільство ми маємо більшу спроможність, ну, відстоювати себе, захищати себе. Тобто це питання, грубо кажучи, виживання на рівні суспільства.
Ми постійно працюємо з нашими партнерами. Це і Естонія, це і проект DT4UA, який достатньо довгий час підтримує урядові команди. І це теж ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони зробили це можливим.
Державне бюро розслідувань викрило чергові серйозні порушення в київському слідчому ізоляторі. Нагадаю, що ще на початку 2024 року ДБР ліквідувало в цьому СІЗО злочинну організацію, яку очолював так званий «смотрящий». До її вертикалі входила навіть частина персоналу СІЗО. Наркотики, вимагання грошей з ув'язнених, фізичне насильство – це неповний список злодіянь, припинених тоді працівниками бюро. Але, на жаль, частина персоналу залишилася під впливом криміналітету і після чисток. Результат – загибель одного з ув'язнених після побиття. Слідство з'ясувало, між ув'язненими виник конфлікт. Один із них за згодою або через бездіяльність охорони безперешкодно зайшов до камери потерпілого і вивів його на так звану прогулянку. Там його вже чекали інші в'язні. Чоловіка жорстоко побили. У нього були серйозні травми: зламані ребра, черепно-мозкова травма, гематоми, крововилив у мозок. Замість того, щоб викликати швидку, працівники СІЗО вирішили посадити його в карцер без медичної допомоги і лише через деякий час перевезли до лікарні, де він помер. П'ятеро ув'язнених підозрюються у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. За це загрожує до 10 років в'язниці. Ще 8 працівникам СІЗО, серед яких охоронці, медики та керівники корпусів, інкримінують перевищення повноважень, недбалість, підробку документів і те, що не надали допомоги людині в небезпеці. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. ДБР послідовно документує порушення в установах виконання покарань. Ця справа лише одна з ланок у довгій роботі бюро з очищення пенітенціарної системи від безкарності, зловживань та знущань.
Війна триває не тільки на лінії фронту, але і в відносно мирних тилових українських містах. Російські спецслужбісти сидять в Інстаграмі, сидять в Тіктоці, сидять в інших соцмережах і пропонують те, що на перший погляд може здаватися як якась гра. І сьогодні ми проговоримо, чому це насправді не гра, а це небезпечно. Сьогодні ви отримали флаєри. На зворотньому боці є QR-код, і на ньому можна перейти на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Якщо ви отримали якусь підозрілу пропозицію, звертайтеся туди. Ваше звернення буде анонімне, воно опрацюється нашими співробітниками.
На жаль, за кожен ваш урок, кожен дзвінок хтось платить своїм життям, хтось платить своїм здоров'ям. І ворог хоче забрати не тільки наші території, він хоче забрати вас і ваше дитинство. І мені лише хочеться, щоб кожна дитина знала ціну свого кожного дня і знала, що ми на стороні правди. А за ким правда, той має перемогти. Дякую.
Це майбутнє України, реально пишаюсь.
На фасаді Центру позашкільної освіти для дітей та молоді відкрили меморіальну дошку загиблому педагогу Віталію Святненку, який з 2021 року очолював екскурсійно-краєзнавчий відділ центру.
Ми працюємо в одній сфері, плюс-мінус, тому я <laughs> думаю, що маю право сказати, що він був гарний фахівець. І в тому, що робив в цивільному житті, і потім те, що він переніс і на військову свою практику.
Методист спортивно-туристського відділу Людмила Валієва пам'ятає Віталія Святненка ще з 10 років, коли він прийшов у гурток навчатися спортивному туризму.
Це була, ну, золота дитина. Він коли до мене перший раз прийшов, це було янголятко. В нього були голубі очі, світле волосся, і він такий, ну, дуже добра дитина була. Він завжди всім допомагав, декому що треба. Розкажу один епізод. Він прийшов в 5 класі, тобто йому було 10 років, і вже влітку ми пішли в похід в Карпати. Старші хлопці, ось тут є його брат, не дасть мені збрехати, Олексій. Він старший за Віталіка на 2 роки, але тоді, коли ми йшли в похід, тоді ще були намети брезентові, все спорядження дуже тяжке. І старші хлопчики не хотіли вони нести, бо то воно тяжке. А Віталік, цей бідна дитина, такий маленький, щупленький, і він брав цей намет і ніс.
У березні 2023 року Віталій став військовослужбовцем та перебував на посаді сержанта-інструктора, проводив заняття з військової топографії.
Віталій прийшов в наш колектив, він влився в нього досить органічно, ну, тому що він був професіоналом своєї справи. Та закалка, яку він отримав під час своєї туристичної частини життя, вона йому дуже допомогла працювати у нас. Та чуйність, з якою він відносився до дітей, вона якби перенеслася і на тих курсантів, з якими він працював. Він дуже старанно відносився до своїх обов'язків, він досить швидко опанував професію, ми працювали з ним разом. Там досить непросто деякі речі робити, але він швидко все це опанував і За досить короткий час зміг самостійно вже виконувати обов'язки в повному обсязі.
29 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання Віталій Святненко загинув.
Коли вони після виконання задачі вони потрапили під обстріл, і так склалося, що Віталій отримав тяжкі поранення, внаслідок яких він загинув.
Я тільки просила про одне: скинь мені координати хоч когось з військових, бо якось таких друзів військових він не мав, у нього було безліч друзів цивільних. А з ким він служив? Ну, служив і служив. У мене навіть контактів не було нікого, в кого можна щось запитати. <laughs> А він мені відписував і віджартовувався весь час: тобі це ніколи не знадобиться. <laughs> А мені знадобилось.
На підставі указу Президента України від 17 червня 2024 року Віталія Святненка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. На Коростенщині відбулися масштабні спільні навчання лісівників ДП «Ліси України» та рятувальників Головного управління ДСНС в області, під час яких відпрацьовували злагоджений алгоритм дії з ліквідації лісових пожеж.
В цьому році, на жаль, на Житомирщині вже понад 3 тисячі пожеж взагалі і 2200 вже пожеж в екосистемах. Тобто ситуація досить складна, і за того ми проводимо такі навчання для того, щоб злагодити свої дії, показати органам влади, показати населенню місцевості ефективність нашої співпраці і роботи.
Згідно задуму, під час навчань сталося загоряння сухої трави, спричинене необережним поводженням з вогнем. Пожежу оперативно виявив пожежний спостерігач через систему відеоспостереження, яка охоплює всю територію лісових масивів.
В кожному надлісництві є пожежні спостерігачі. На камерах відеонагляду вони виявляють дим. <clears throat> Виявляють дим через систему Азимут до 15 метрів. Ми можемо відслідкувати локацію даної пожежі. Майстри забезпечені телефонами з GPS-трекерами. Перше сповіщення: пожежний спостерігач відслідковує локаційно, хто найближче до цієї пожежі знаходиться з майстрів.
Першим на місце події виїжджає майстер лісу, який оцінює масштаби пожежі та повідомляє лісничого.
І потім вже дивляться по ситуації, яка площа пожежі, які там можуть бути наслідки, викликають уже підтримання пожежної нашої дружини.
більш важку техніку.
До ліквідації пожежі через складнощі гасіння лісівники долучають рятувальників.
Відповідно до законодавства, керівниками гасіння пожеж є лісівники. У нас з ними є спільні договори взаємодії і спільна співпраця щодо залучення нас під час лісових пожеж. У нас є з ними певні канали повідомлення, по яких вони нас повідомляють, і керівником головного управління приймається рішення щодо залучення наших підрозділів в їхній кількості від складності пожежі безпосередньо в лісі.
Заступник начальника головного управління ДСНС в Житомирській області Олександр Кравець говорить, що такі навчання є надважливими у злагодженій роботі усіх підрозділів.
Ми повинні бачити взаємодію і розписати, по-простому кажучи, хто що робить і хто за що відповідає в відповідній складній ситуації, надзвичайної ситуації.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 2 травня максимальна температура вдень плюс 17, вночі плюс 3, вологість повітря 30%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,4 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.